Держава гарантує усім, хто цього потребує, встановлення якісних протезів, їхнє обслуговування та ремонт за потреби. Приміром, пораненому військовому ще у лікарні фахівці соцзакладу допоможуть оформити та подати необхідний пакет документів для безкоштовного протезування. Якщо фахівців у лікарні немає, то особа сама може зареєструватися в електронному кабінеті особи з інвалідністю на сайті Міністерства соцполітики. Сюди потрібно завантажити паспорт, ідентифікаційний код і висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу у протезуванні, а також копію довідки про те, що людина безпосередньо брала участь у військових діях. Після цього в особистий кабінет ви отримаєте направлення і зможете обрати будь-яку компанію з переліку, в якій захочете протезуватися. Сума покриття може становити до двох мільйонів гривень. Таке відшкодування дійсне не лише для військових, а й для цивільних. Ще одним зручним способом відшкодування вартості протезу є звернення до ЦНАПу з повним пакетом документів. Отже, держава покриває незалежно від протезу усю його вартість та подальше обслуговування. І право на це мають не лише військові, а й цивільні, люди літнього віку та діти. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.